Робимо сьогодні капсулу на весну 2025. Якщо вам цікава ця тема, продовжуйте дивитись. Мене звати Vikhorova Інна, ви на каналі про моду та стиль, тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Мої любі дівчата, кожного сезону я роблю для вас тут на каналі нову капсулу. Вона завжди мега універсальна, мега практична, вона завжди підходить дуже великій кількості людей. Тому іноді, можливо, ви мені пишете, що капсула мені не підходить, але я завжди відповідаю, потрібно відштовхуватись від себе, пізнати себе. Перед тим, як робити капсулу і, до прикладу, брати мою як за основу і змінювати там плечові або поясні вироби, ви маєте пройти такі етапи, як розбір гардеробу самостійно або зі стилістом. Якщо ви не знаєте, як розібрати гардероб, або у вас немає там коштів певних на стиліста, це є нормальним. Відкривайте моє відео. Я його знімала ще рік тому, думаю перезняти, тому що більш новіший формат, хочеться більш свіжіше подати інформацію. Там я розказую поетапно, просто за руку прям вас провожу <laughs> і розказую, що, як і де, і куди взагалі бігти, що робити. Після того, як ви розібрали свій гардероб, ви вже можете поступово думати про те, що вам потрібно, як вам скласти базовий гардероб, капсульний, ситуативний, розкреслити своє життя на папері. Боже, як поетично звучить, не здається вам? Розкласти свою таку певну діаграму на консультаціях. До речі, я про це дуже багато говорю. Якщо вам потрібна консультація, я з радістю допоможу. Ми там говоримо година і навіть більше про вас, і все про вас. Коротше, програму ви зараз бачите на екрані, тому якщо цікаво, пишіть мені в дірект інстаграму. Ті, хто давно мене дивиться, вони вже знають ці всі етапи, і до того моменту, поки ви опиняєтесь перед тим, як зробити свою капсулу на весну, ви вже проробили певний такий пласт роботи, ви вже прям активно попрацювали. Сьогодні ми будемо робити з вами капсулу на весну. Я взяла, як я полюбляю, невелику кількість речей, 18 речей. Загалом план був 14, але потім я вирішила, що це весна. Потрібно додати певних аксесуарів. Якщо я захотіла не одну сумочку, а дві, то нехай буде все-таки дві. Я захотіла тут погратися з певними кольоровими поєднаннями, з певними фактурними рішеннями. Мені здається, ця капсула, вона така універсальна, це таке комбо в мене вийшло, я була така натхненна, я надіюсь, що вона також вам сподобається. Ось зараз вона з'являється вже у вас на екрані. Це гармонійне поєднання бази та трендів. Капсула балансує між такими класичними речима, наприклад, дивіться, сорочка, жакет, джинси, та такими більш актуальними модними акцентами, тобто корсет, фактурні аксесуари, краватка. Подивіться, в межах цієї капсули можна створювати різноманітні образи в різних стилях, починаючи від такого легкого романтичного стилю, закінчуючи просто мінімалістичними трендовими образами. Тут можна грати з текстурою, шарами одягу, з варіацією, з подачею.
Плюс до цього всього не забувайте, що ми додаємо різні зачіски, різні макіяжі, і це все виглядає мега по-різному. Капсула також є мега практична, і вона підходить під велику кількість ситуацій, як, до прикладу, прогулянка містом, ділова зустріч, подорож, вечірні виходи кудись з друзями, та навіть просто похід в магазин, капсула все це включає в себе. Ну і, звичайно ж, я не могла не додати трендовий елемент, трендові мотиви. Багато трендових елементів цієї капсули, вони базуються на відео про тренди. Хто не дивився його, обов'язково переходьте, дивіться, там я більше розказую, я не хочу в відео про капсулу зосереджуватись на трендах, але вони, звичайно ж таки, тут є. Особливо естетики, особливо стиль бохо-шик. Обов'язково звертайте увагу на силуети, на фактури і поставте просто собі на паузу або заскріньте і зверніть увагу на все те, про що я тільки що проговорила, про що я сказала, на кольори, на поєднання. Просто нехай надивленість починає працювати, тому що чим більше ви бачите красивого, чим більше ви бачите різних комбінацій, речей, різних силуетів і текстур, тим потім ви навіть не зрозумієте самостійно, як воно так, що ви вже починаєте бачити картинками, образами, комплектами, скажіть, як хочете, як вам зручніше. По своєму досвіду можу сказати, що цих 18 речей, це включно з аксесуарами, можуть втілювати в житті більше 80, та навіть і більше 100 комплектів. Забираєте один аксесуар, і це вже зовсім інший комплект. Змінюєте зачіску, забираєте взуття, це вже зовсім, зовсім інший комплект. Саме тому ця капсула мега практична і універсальна. І, звичайно ж таки, по класиці жанру, давайте швидесенько пробіжимося по речам і чому саме вони. Почнемо з першої категорії, це верхнього одягу. Тут я взяла шкіряну куртку такого карамельного кольору, але у мене була ще ідея взяти таку більш куртку робочого, типу амбарної куртки. Я про це, до речі, з вами буду вже говорити на наступному тижні. Дочекайтесь відео, тому що воно монтується, воно буде іншого формату. Мені здається, що вам має сподобатись. Шкіряна куртка, вона загалом поєднується з дуже багатьма речима. Майже з усіма речима можна імплементувати шкіряну куртку. У ній ще є такий вайб якихось кінця 70-х, якась така потертість, шик Сен-Лоран. Вона класно працює як в повсякденних образах, так і більш елегантних луках. Вона також буде беззаперечно працювати класно. Тому зверніть обов'язково увагу на шкірянки. Шкіряна куртка – це взагалі така основа основ. Якщо у вас є шкірянка, то це вже круто працює на будь-який сезон. Також до верхнього одягу я сюди відношу і піджак такого пісочного кольору. Він ідеальний для якихось таких маскулінних образів, для power dressing. Ми говорили про це в відео про тренди. Мені дуже подобається цей піджак, ще в нього вертикальна лінія, яка буде витягувати ваш зріст, тому така більш класична історія, проте з маскулінними елементами. Тепер з приводу плечових виробів. Там у мене налічується 5 елементів.
Мені дуже подобається ця сукня, давайте з неї почнемо. Така трикотажна сукня в ретро-стилі – це головний акцент цієї капсули, як мені здається. Ця в'язана текстура, вона зараз взагалі на піку популярності. А ось такий саме крій, він підкреслює певну природну форму тіла. Він сідає так елегантно, так класно. Це і для повсякденних образів, і для більш якихось ошатних, але, ну, зрозуміло, що такі не якісь коктейльні виходи. Вона більш ошатна через свій такий принт. Я не дуже полюбляю горизонтальні лінії, але ця сукня, ну це прям... Я просто почала танути, <laughs> коли її побачила. Мені вона настільки сподобалась, мені сподобався її виріз, її довжина, її оця така текстура, оцей такий м'ягесенький трикотаж. Мені вона прям запала в серце, я вирішила, чому би ні, якщо правильно обіграти. Головне не додати їх ще більше далі, так, не порізати свій силует, але загалом сукня, ну, чарівна. Далі ви бачите бохо блузку в білому кольорі. Бохо – це трендовий тренд. Після того, як я його згадала у відео, цей тренд взагалі ще X3 розвинувся. Тому звертайте увагу на бохо елементи, на бохо стиль, на бохо речі. Ця блуза – це така романтика. Стилізується вона так само, як і з джинсами, так і з класичними брюками, тобто це така довготриваюча історія. Наступний денімовий жилет. Він дуже класно працює в монообразах з деніму або в багатошарових образах. Це така класна естетика робочих, так, оця робоча форма, вона повертається і вона класно також стилізується. Цей жилет додає в капсулу таку певну трендовість. Ця потертість, вона створює такий певно ретро-шик, ретро-вайб. Рухаємось далі. Наступна в нас рожева сорочка. Це також класна базова деталь, яка буде працювати як в базовому гардеробі, в капсульному гардеробі та навіть в ситуативному її можна приміняти сміливо. Цей такий пастельно-рожевий колір, який зараз також популярний, він дуже класно вписується сюди. Класно працює в розслаблених образах, класно працює в стриманих, строгих образах. Звертайте увагу на таку посадку, і чим більш цупкіша тканина сорочки, тим буде краще, тому що якщо більш цупкіша, вона буде класно працювати в багатошарових образах. І ще забула додати про бодік. У нас там є бодік від Skims. Я була на презентації і на відкритті бутіка Skims в Копенгагені. І ще з того часу, коли я вже його таки прощупала, помацала, я вже можу його точно додавати в капсулу, тому що я знаю якість. Якість класна, сідає класно по фігурі. Виглядає також круто, трішечки ціновий сегмент дорожче, чим мені б хотілося, але він дуже спрямований на цю таку diversity, на різноплановість, різноманітність. Тобто цей бодік є в такій кількості кольорів, щоб підігнати під шкіру, якщо у вас більш світліша або темніша, або там, я не знаю, дуже-дуже темна шкіра, так, відтінок шкіри.
Вони прям, оце за це респект. Тому я обрала, орієнтуючись більше на свій відтінок, такий бежевий, нейтральний бодік, він підійде, ну, під все зрозуміло, це база, основа, тому так, про нього щось забула згадати, але я вже просто так хочу показати вам образи, що, напевно, вилетіло з голови. Ну і, звичайно ж, не можу не згадати про жовтий корсет, це прямо така акцентна деталь цієї капсули, тому що пастельно-жовтий такий колір, він дуже популярний в цьому сезоні. Він класно поєднується з усіма іншими елементами цієї капсули, класно працює як в образах з джинсами, так і в образах більш строгих з брюками. Мені дуже сподобався цей колір, і я прям загорілася додати його. Мені здається, що далі ви побачите, як я його комбіную, і ви також закохаєтесь в цей корсет. З приводу поясних виробів, це три елементи. Тут є джинси з широкими штанинами, це класика взагалі весни 2025. Вони гармонійно поєднуються з будь-яким варіантом верху, додають легкості образи, акцентуються на талії. Знаєте, це золоте правило, про яке я розказувала, як формувати капсулу 1 до 5. Якщо в нас є один низ, то до нього має відповідати 5 верхів. От так можна частково полегшити собі задачу при формуванні капсули. Наступне це світло-бежеві такі кльош-штани. Ці брюки взагалі універсальні, класно працюють як із кросівками такого більш міського формату, я кажу кросівки міського формату, тому що це не на пробіжку, а вони більш на вихід. І з акцентним красивим взуттям, про яке я розповім трішечки далі. Ну і згадаю про асиметричну спідницю з принтом. Ви там, може, не дуже помічаєте, але там є розріз, там не прямий зріз, там вона така більш асиметрична, в неї такий яскравий принт. Це більше як акцент в образ, це додає також жіночності в нашу капсулу, додає вайб, якийсь ретро-вайб. Мені оце слово ретро-вайб сьогодні буде з цією капсулою зв'язано. Актуальна гра текстури, легкості, вона створює такий певний рухливий силует, дуже динамічний елемент гардеробу, як на мене, ця спідниця. До речі, пишіть, можливо, про окремі речі, не тільки про образи, я вас буду запитувати далі, а також про окремі речі, можливо, якісь сподобались. Я по можливості залишу опис речей в інфобоксі, переходьте, там буде вся інформація. І не забудьте про вподобайку, якщо ви вже додивились хоча б до цього моменту, підтримуйте україномовний контент, аби він виходив частіше, тому що створювати його зараз дуже-дуже важко. Ну і швидесенько пробіжимося по аксесуарам. Там у нас є краватка, це взагалі краватка на подіумах була в цьому сезоні майже у всіх дизайнерів. Вона класно виглядає, вона додає образу такої іноді формальності, іноді просто трендовості. В нашому випадку я взяла такий зелений колір, ну він Такий оливковий колір, давайте так скажемо. Він дуже класно поєднується з іншими речами в капсулі, з жовтим класно поєднується, з рожевим класно інтерпретується. Також зверну увагу, що в мене є дві сумки, одна більшого формату від Bottega Veneta, такого плетеного варіанту, і інша зеленкувата. Мені цей колір мега прям резонує, я не знаю, я підсіла, напевно, в цьому сезоні саме на цей колір. І що прикольно, то він і скрізь є. Дуже багато речей, які мені подобаються, саме в такому кольорі. Оця зелена сумочка, вона більше така акцентна робоча деталь, вона класно працює в образах. Далі ви побачите саме в тому, як я склала образи. Не омину сонцезахисні окуляри від Miu Miu. Це така історія більше про тренди. Тут ви можете додати для себе ті, які вам подобаються. Звичайно, я б сюди в цю капсулу не плюсувала якісь такі дуже тяжкі і широкі оправи. Для себе я обрала такий варіант, тому що в тому сезоні він був мега популярний. Зараз спадає ця популярність, але от мені саме захотілося от такого формату. <laughs> Тому, можливо, вам також сподобається. Ну і, звичайно ж таки, у мене є активний акцентний браслет в золоті. З ним класно можна гратися, вдягнути його на руку або, до речі, я не буду поки забігати наперед, про стилізації я хочу зробити відео, там я розкажу, як можна ще приміняти такі золоті браслети. Обов'язково плюсуйте в коментарях, якщо вам потрібно таке відео. А ми давайте рухатись будемо до взуття. Щодо взуття, це жовті мюлі на невеличкому підборах. Вони дуже класно працюють в образах. Такий видовжений носочок витягує ваш зріст разом з вертикальною лінією в брюках або вертикальною лінією в жакеті. Виглядає також дуже смачно, класно. Цей колір, він піднімає настрій, перевірено, <laughs> якщо я в нього закохалась, перевірено. І також кросівки. Кросівки в нас такого бежево-білого варіанту. Вони класно працюють в більш розкладених, <laughs> вони класно працюють в більш розслаблених образах, кежуальних якихось виходах, а вони дуже трендові, вони не мають бути яскравими в цій капсулі, тому що капсула – це набір речей, які максимально грамотно комбінуються один з одним в межах якогось сезону, події або на що ми там складаємо цю капсулу. Ну що, тепер поїхали до речей, до комбінацій, до стилізацій. Я підготувала для вас близько 10, взагалі в мене десь близько 17 варіантів, тому що я не знала, які саме для відео брати, але хотіла якось різнопланово показати вам. Мені здається, що це вийшов ідеальний гардероб для такої сучасної жінки, яка з однієї сторони хоче бути в тренді, вона цікавиться модою, вона хоче якось відволікатись в ці важкі, складні дні і не жертвує при цьому комфортом, а обирає якісь певні речі для стилізації. Оце така в мене була мета створення цієї капсули. Я б залюбки сама носила таку капсулу. Мені здається, це такий трішечки мій вайб. Звичайно, тут багато якихось таких кольорових прийнято мною рішень, які, можливо, в житті я не завжди ношу. На весну я планую більш бути рішучою в своїх образах і вам того раджу. Тому саме капсулу таку я зробила як те, що я б дуже хотіла спробувати, але в мене, до прикладу, не було можливості вдягнути ту саму сукню трикотажну з Горизонтальною лінією, тому що я казала вже раніше, коли коментувала речі, що я загалом не дуже полюбляю такого формату принти. До речі, хочу почитати ваші коменти, ваші відгуки про капсулу, хто собі зберіг, кому який образ, до речі, сподобався, пишіть обов'язково. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Обов'язково поставте вподобайку або комент, якщо вам відео сподобається або не сподобається. Я завжди з вами переписуюсь в коментарях, ви знаєте, відповідаю на кожен коментар. І мені дуже приємно, що наше ком'юніті вже майже підходить до відмітки 20 тисяч. Це нереально, тому що це було моє хобі ще рік тому, а зараз вас так багато і це неймовірно, неймовірно приємно. Тому дуже вам дякую, дякую, що ви підписані на мене, що ви слідкуєте, і я обов'язково порадую вас на наступному тижні новою темою. Тож зустрінемось вже скоро у нових відео.